Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Даний відеоролик називається «Як заінвестувати 30 тисяч доларів» або точніше, в що заінвестувати. Хочу вам сказати, що дане відео пов'язане дуже сильно з моїм особистим життям, оскільки в мене є знайома людина, навіть в принципі людина з моєї сім'ї, яка так само працює за кордоном, заробляє гроші, але дані гроші відкладає під подушку. Перший великий плюс тій людині, бо вона це робить в американській валюті в доларах, тобто все, що заробляє, переводить валюту в долари, власне, її відкладає під подушку, але дана людина не до кінця фінансово грамотна, оскільки я їй пояснюю, що інфляція в американській валюті так само є, і з нею потрібно так само рахуватися, оскільки я так само пояснюю тій людині, що за останній там рік інфляція в доларах навіть склала близько 9%, тобто, кажу, по факту, дивися, ти заробиш 10 тисяч доларів, проходить рік, і купівельна спроможність тих 10 тисяч доларів на 9% просто буде менша. І кажу, ти кожного року ти просто втрачаєш гроші, інвестуючи гроші під подушку. І взагалі, що так не потрібно робити. Ну і в тої людини виникає так само питання навіть до мене, взагалі в що інвестувати. Ну я їй пояснюю, подивися, ну в твоєму випадку кажу, так як не хочеш, наприклад, інвестувати на фондовому ринку, або принаймні про це навіть не думаєш, ну є можливість, наприклад, інвестувати в нерухомість. Питання виникає так само, де. Інвестувати в нерухомість в тій країні, де він, як то кажуть, проживає, де та людина проживає, є дорого, бо стартова ціна якої-небудь нерухомості це порядка там 100, 120, 140 тисяч доларів. Звісно, якщо в людини є, наприклад, 30 тисяч доларів, то купити її дана людина не зможе, так само він просто так само не може. Ну, а я їй проводжу приклад, кажу, ну то купи собі нерухомість в Україні. Звісно, дана людина так само розуміє всю ситуацію, яка зараз склалася на території України, ну і не хоче інвестувати так само в нерухомість. Ну, тим більше, що в західних частинах України нерухомість за останній час від початку, самі розумієте, чого я не хочу говорити, бо YouTube може заблокувати даний відеоролик, то, в принципі, нерухомість вже пішла до гори і прям дуже дорого зараз її купити. Ну, так само дорого купити і просто потім дешево здавати в оренду – це взагалі не вихід і взагалі не інвестиція. Ну, але все-таки дані гроші би працювали. Добре, та людина не хоче інвестувати в нерухомість і просто далі продовжує збирати гроші під подушку. Ну, я їй пояснюю, дивися, ти ніколи не задумався над тим, що просто інвестувати на фондовому ринку. Звісно, є акції, є облігації, є там інші фінансові інструменти, і завжди можна, в принципі, в довгому відрізку часу щось на фондовому ринку заробити.
Ну а в даному відеоролику хочу провести такий приклад, в що можна заінвестувати 30 тисяч доларів, щоб кожного місяця отримувати пасивний якийсь там дохід, навіть в діапазоні 100-150 доларів, але регулярно, стабільно, і щоб, в принципі, інвестиційний портфель за наступні, наприклад, 10 років не втратив вартості. Тобто дані компанії не збанкрутували, ну або просто, щоб вони не опустилися вартості там на 50-60%, і щоб, наприклад, крім того, щоб отримувати пасивний дохід там в діапазоні 150 доларів кожного місяця, за, наприклад, 10 років той капітал тих 30 тисяч доларів перетворилося, наприклад, на 50 тисяч, а може в кращому випадку взагалі ще навіть на більше. Ну і в даному відеоролику хочу вам показати приклад, як це, в принципі, можна було би зробити. Звісно, це не жодна фінансова рекомендація, це просто такий приклад, в що можна би було інвестувати. Надіюся, вам відеоролик сподобається, так що прошу наперед поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, дивіться, друзі, фондовий ринок, що це таке взагалі? Кожна компанія може торгувати своїми акціями, як тако, виставитися на біржу. Так? Тобто, купуючи акції якоїсь компанії, ви стаєте співвласником даної компанії. Звісно, в обороті великих компаній дуже багато акцій, вони досить таки багато коштують, і капіталізація, тобто взагалі оціночна вартість якої-небудь компанії може сягати не то що мільярдів доларів, а навіть трильйонів доларів. В принципі, компанія, по прикладу, наприклад, Google, Microsoft або Amazon, або Apple, в принципі, всім відомі. Ну, але, звісно, є набагато менші компанії, які менше варті. Якщо ви купуєте якусь акцію, ви стаєте просто співвласником компанії. І, звісно, якщо ви співвласник компанії, компанія заробляє гроші. Ну і, звісно, так само ту частинку грошей може відправляти вам, просто виплачуючи дивіденди. Власне, дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами. Ну, отже, дивіться, давайте вам покажу одну річ. Тут є індекс S&P 500 в мене на карті на сайті finviz.com. Ну і, власне, тут як змінювалася вартість акцій, а точніше навіть не вартість акцій, а дивідендна дохідність. Тобто, який відсоток від вартості, наприклад, акції компанія виплачує дивідендами. Тобто, наприклад, уявіть собі, компанія, одна акція, точніше, компанії коштує $100, компанія виплачує в рік $10 дивідендами, отже, її дивідендна дохідність 10% річних. Це є прям дуже багато, і таких компаній взагалі на фондовому ринку є просто обмежена кількість і дуже мало, і досить таки великий ризик з ними пов'язаний. Ну, але подивіться, є зараз, взагалі, яка зараз ситуація склалася? Високі процентні ставки, тобто компанії, які мають якісь там кредити, які беруть гроші в кредит, то зараз досить таки багато за даний кредит оплачують. Тобто мають багато кредитів, значить платять великі гроші. Ну, але завдяки тому, що зараз такі процентні ставки, то дуже багато компаній, які пов'язані з нерухомістю, бо, власне, вони досить таки закредитовані, зараз почуваються не найкраще. Ну, але хочу вам сказати, процентні ставки невдовзі все-таки мусять опустити, бо це просто дусить економіку любу, в принципі, любої людини, не тільки, в принципі, компанії. Ну, а завдяки тим високим процентним ставкам, то є досить таки багато таких інвестиційних трастів, інвестиційних компаній, які, власне, інвестують в ту саму нерухомість і, власне, побирають, отримують з даної оренди, даної нерухомості гроші і виплачують їх своїм акціонерам. Тому в них зараз досить таки висока дивідендна дохідність, а тобто просто їх акції зараз знаходяться на такому мінімумі. Я створив такий інвестиційний портфель на такому сайті Snowball Analytics. До речі, якщо хочете там зареєструватися, він досить таки крутий, крута аналітика по всіх дивідендах, то посилання буде внизу під відеороликом, там отримуєте хіба 10% знижки на наступну підписку, якщо все-таки вирішите користуватися. Ну і подивіться, тут можете одразу побачити, я створив портфоліо вартістю 30 тисяч 162 долари. В принципі, стільки, скільки там мені людина казала, що, наприклад, має, як то кажуть, відложених під подушкою. І хочу показати вам, скільки можна по факту заробляти. Одразу подивіться, хочу вам показати взагалі склад портфоліо, які компанії взагалі я вибрав. Ну, бо компанію загалом обирав з індексу S&P 500, тобто з 500 найбільших американських компаній. Для чого американських? Оскільки компанія заробляє здебільшого на американському ринку, заробляє в валюті долар, ну а валюта долар все-таки, як не крути, але хіба найміцніша валюта на цілому світі, ну і такою, надіюся, буде і в майбутньому. Ну і подивіться, з даного ринку, з даного фондового ринку обирав здебільшого компанії рейти. Real Estate, тобто реальний сектор, тобто, так як я вам казав, компанії, які займаються орендою приміщень, орендою офісних приміщень, орендою там промислових об'єктів і тому подібне. Ну і тому подивіться, як виглядає взагалі портфель. Тут є портфель і можна собі вибрати холдинг, тобто компанії, які я обрав до портфеля. Здебільшого, це просто приклад, звісно, це не потрібно так, в принципі, робити, але це приклад, скільки можна було би заробити. Отже, подивіться, обрав не тільки реальний сектор, тобто інвестиційні трасти, але й інші компанії. Які компанії війшли до складу? Їх лише є 5. Звісно, не обрав жодної одної компанії, бо потрібно пам'ятати про диверсифікацію. Звісно, 5 компаній – це теж досить таки маленька диверсифікація, зважаючи на те, що обрав, в принципі, дуже взаємопов'язані компанії між собою. Ну і отже, але все-таки це як приклад можете собі подивитися.
Обрав 5 компаній, в які, наприклад, вложено по 5 тисяч американських доларів. В принципі, немаленька сума, але все-таки. Отже, дивіться, яку компанію обрав. British American Tobacco – це компанія, яка займається виробництвом сигарет, ну і табачних виробів, там різних тих електронних зараз, вейпів і тому подібне. Компанія працює здебільшого на європейському ринку, це не до кінця, скажімо так, американська компанія, точніше, взагалі не американська компанія. Ну, але все-таки. Компанія 3M – це велика промислова компанія, яка займається виробництвом прям тисяч-тисяч продуктів, там від різних засобів хімічних до засобів індивідуального захисту, до окулярів, до ну прям дуже багато. Як йдете в якийсь магазин, де хочете купити щось для ремонту дому, то дуже багато продуктів, власне, виробництва даної компанії. Компанія Realty Income – це компанія, так як і вам казав, компанія Realty Income, Crown Castle і Vici Properties – це, власне, три компанії, які в сумі там займають 15 тисяч доларів, тобто 50% від портфелю. Це все рейти, тобто ті інвестиційні фонди, які пов'язані все-таки з нерухомістю. Ну і компанія T. Rowe Price Group, її обрав так само, зважаючи на її процентну дивідендну дохідність в рік. Зараз вона досить таки значна, бо близько 5%. Ну, а так само, крім того, що акції за останній час сильно обвалилися, але це взагалі через тенденцію таку, що фондовий ринок йде вниз, то компанія опускається. Але тільки почне фондовий ринок відростати, то вона буде швидше рости навіть взагалі як фондовий ринок. Ну а це компанія, яка займається інвестиціями так само на фондовому ринку, але здебільшого простих людей. Тобто я, наприклад, як людина міг би прийти і сказати, от ось в мене 100 тисяч доларів, ось вони, дані гроші вам, я хочу там розраховувати на 4% в рік, щоб ви мені платили. Ну а компанія заробляє, наприклад, 10%, тобто ту 4% заплатить вам, а 6% лишить собі. Ось як працює дана інвестиційна компанія T. Rowe Price. Отже, я обрав ті 5 компаній, в сумі на 6 компаній, вибачаюся, 6 компаній в сумі на 30 тисяч доларів. Ну і подивіться, скільки дань і всі ті компанії виплачують дивіденди. Звісно, бо, так як я вам казав, це взагалі створене портфоліо під те, щоб просто отримувати пасивний дохід і не втратити в майбутньому на дані інвестиції. Ну і давайте подивимося, скільки взагалі дане портфоліо може нам генерувати грошей. В налаштуваннях даного брокера можна ввести одразу так, щоб було враховувався податок, який нам буде потрібно заплатити потім з дивідендів, бо в Штатах, наприклад, Сполучених Штатах Америки втримується свій податок. Ну, але якщо ви проживаєте там на території якоїсь країни, де більший той податок, то ту різницю мусите доплатити.
Ну і тут в налаштуваннях даного сайту вписав, що податок від дивідендів в даному випадку буде складати 19%. Тобто 19% це вже враховано і що потрібно буде сплатити. Отже, подивіться, компанії 6 і подивіться, яка дивідендна дохідність першої, другої, третьої і останньої. 4,88, 5,43, 4,60, 3,92, 7,44, 5,37. Пам'ятайте, що це вже власне з врахуванням того податку в розмірі 19%. Отже, 30 тисяч доларів заінвестовані в даній компанії. Ну і власне тут на головній сторінці по правій стороні нам одразу показує, що дана інвестиція в даній компанії може приносити нам в рік 1000 майже 600 доларів. 1600 доларів самих дивідендів, регулярних дивідендів, які компанія буде виплачувати, компанії будуть виплачувати. Тут є аналітика і можна собі зайти на закладочку дивіденди. Ну і тут нам показує так само. 6,51% це перед сплатою податків, вже з врахуванням тих 19% це 5,27% в рік. Тобто вкладаєш 10 тисяч доларів, маєш 527 доларів в рік вже чистими. Вкладаєш 100 тисяч доларів, наприклад, в тій даній компанії пропорційно, маєш вже там 5270 доларів. В місяць це в середньому виходить 132 долари. Кожного місяця в середньому, це середнє число, ну бо, звісно, є компанії, які виплачують дивіденди, наприклад, раз в квартал, тобто раз на 3 місяці. Ну, а є, наприклад, компанія Realty Income, яка платить просто кожного місяця дивіденди. Так? Ну і отже, подивіться, як це взагалі виглядає портфоліо і як взагалі можна в ньому заробляти, скажімо так. Тут є так само календар дивідендів майбутніх, ну і можете подивитися, в принципі, досить таки проста, в принципі, тут інформація, одразу видно, що і як. Ну і бачите, як я, власне, купив, скажімо так, ті акції по сьогоднішній ціні, тобто по ціні, яка є прям сьогодні, прям зараз, скажімо так. Ну і нам мені показує те, що дивідендами, наприклад, перші дивіденди я отримую від компанії Realty Income, точніше не я, аби та людина могла отримати, звісно, це потрібно пам'ятати. Realty Income виплачує 20 доларів 74 центи. Це мало, але пам'ятайте, що це кожного, кожного місяця. Так само, бачите, в грудні дивідендами вже би прийшло 205 доларів. 3M, Realty Income, T. Rowe Price, Crown Castle. 205 доларів. В січні, бо отрималося 78 доларів. В лютому 114, в березні 205, в квітні 77, в травні 114. Кожного місяця, як бачите, до нас просто би приходили гроші. Одразу ви можете запитатися мене, ну круто взагалі отримувати дивіденди, але ще потрібно враховувати те, що акції можуть опуститися вартості. Давайте вам покажу одну таку ще річ. Тут, дивіться, відкрию закладку взагалі Відкрию закладку, де показані ті компанії, і зараз вам покажу просто на сайті Google, як акції коштували за минулі 10 років. Подивимося, на що можливо можна розраховувати. Звісно, що було в минулому, не факт, що буде так і в майбутньому. Тобто якісь компанії все-таки можуть опуститися вартості акцій, а деякі можуть, в принципі, вирости, так, відрости навіть, скажімо так. Ну і дивіться, перша компанія Realty Income, давайте на прикладі 10 років. Мені тут потрібно вибрати максимальний час. Ну і давайте тут знайду 2013 рік, приблизно 2013, кінець 2013 року. Тоді акція Realty Income коштувала $42. Тут так само не враховані всі дивіденди, які компанія виплачувала, а деякі компанії виплачують там в діапазоні 10%. Це теж потрібно враховувати. За останні 10 років, подивіться, Realty Income, сама вартість акцій зросла на 37%. І так хочу вам показати по кожній з компаній. British American Tobacco, тут ситуація трішки інакша, бо за останній час акції взагалі опустилися вартості на 40, майже 3% за останні 10 років. Ну, але потрібно враховувати те, що компанія виплачує під 10% річних, так що все-таки за 10 років по загальному поверненню грошей ви би і так були в плюсі на інвестиції в дані акції. Наступна компанія 3M, давайте візьмемо так само 3M. Компанія 3M, якщо не помиляюся, так само за останні 10 років, в принципі, втратила на вартості, бо тоді, наприклад, коштувала в діапазоні $118, зараз на 24% менше. Ну, але компанія теж виплачує стабільні високі дивіденди, вже взагалі є дивідендним королем, бо виплачує там 90 хіба років взагалі дивіденди і їх стабільно виплачує, а в даному випадку стабільність – це головне. Ну, але бачите, тут на даній інвестиції все-таки можна було б втратити 35%, але результати минулого не гарантують результатів в майбутньому. Це одне, це теж потрібно пам'ятати. Компанія Crown Castle, тобто потрібно мені тут вписати тікер компанії CTI Stock за останні, давайте, 10 років. Тут маємо 2013 рік, тоді акції 74, зараз, бачите, 26% більше. Це я дивлюся прямо до сьогоднішнього дня, а там не до свого максимуму, бо так, в принципі, не потрібно робити. До свого максимуму, точніше до сьогоднішнього дня, плюс 26%. Ну і компанія T. Rowe Price, так само пишу свою тікер T. Rowe за останні 10 років, 2013 рік, так само до сьогоднішнього часу, плюс 26%. Тобто, бачите, заінвестувавши в дані акції 10 років тому, майже по переважній більшості, Ви би просто заробили на зміні вартості акцій, тобто якби компанія сама зросла, тобто ваші 30 тисяч доларів тоді заінвестовані, зараз би коштували, наприклад, 40 тисяч доларів, крім того, що ви отримали за 10 років, наприклад, ще 15 тисяч доларів дивідендами. Це такий приклад. Ну і в принципі, даний відеоролик, надіюся, подивиться та людина і все-таки наважиться на те, щоб інвестувати на фондовому ринку. Хоча, в принципі, не факт, ну бо не факт. Ну, але це є такий приклад, що можна зробити, маючи 30 тисяч доларів, і що це все-таки краща інвестиція буде навіть на фондовому ринку, як просто ставити під подушку. Бо якщо дійсно відкладати тільки під подушку, то тратяться просто дуже-дуже великі гроші. І так взагалі не варто робити ніколи. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Звісно, палець вверх, підписуйтеся на канал і па-па.